Всім доброго дня, з вами Пригін та підбір автомобілів з Європи, і хочу запропонувати два автомобіля, можливо, когось зацікавить. Перший з них це Volkswagen Golf, темно-синій колір, на гарних легкосплавних дисках на сімнадцять, в комплектації Highline. Пробіг в автомобілі двісті шістдесят тисяч, це є один і шість дизель, механічна коробка передач. Салон автомобіля в нас де е, матерія з алькантарою. Салончик е, гарно виглядає, в принципі, і сам колір автомобіля дуже рідкісний і дуже гарно виглядає вживу. Вартість даного автомобіля в нас в Україні буде становити приблизно десь дванадцять двісті — дванадцять триста доларів. Якщо когось зацікавив, можу його в четвер оглянути і, в принципі, до кінця цього тижня доставити в Україну. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. І також ось такий Renault Megane, також приватна особа. <clears throat> Домовились ми на огляд ось цього автомобіля на четвер. Це є дві тисячі дванадцятий рік в комплектації Bose в універсалі, один і п'ять дизель, також механічна коробка передач. На гарних легкосплавних сімнадцяти чорних дисках, має фаркопчик, ще раз наголошую, комплектації Bose, шкіряні комбіновані сидіння, підігрів сидінь, камера, партроніки, А Б С, І С Пі, всі чотири склопідіймачі, безключовий доступ, ну, в принципі, так, як і в всіх остальних Renault Megane. І, що немало важливо, в даному автомобілі дуже малий пробіг. Пробіг в автомобілі е, всього-навсього сто тридцять вісім тисяч, або сто тридцять вісім, або сто тридцять шість. Фотографія також буде додана. Вартість даного автомобіля в нас в Україні буде становити десять триста доларів. Кого також зацікавить цей автомобіль, як ви бачите, помінні фільтра, рівні масла, тобто дистриб'юція також зроблена пробіги дев'яносто тисяч. Дзвоніть, я вам розповім більш детально, як його можна зарезервувати. Всім дякую дня, гарного.